All alone in the sheets in the center. In the moment you're giving the shivers.
Відеоігри регулярно звинувачують у пропаганді насильства та надмірної жорстокості, але криваві вбивства та розчленування з них не пропадають. Проте тему еротики великі студії обходять стороною. Максимум, що зустрічається в популярних іграх, це постільні сцени з темним екраном і зітханнями на фоні. Вітаю, піпли! Ви на україномовному ютубі, біля мікрофону DIM DIMYCH, і я розповім вам, чому великі студії бояться еротики в іграх, як з'явився окремий жанр ігор для дорослих, куди зник і в якому вигляді він повернувся, а також з якими проблемами стикаються розробники таких ігор, якщо наважуються на їхнє створення. Не забувайте про вподобайки, підписку та коментарі, також за можливістю та бажанням можна підтримати підпискою на Patreon або разовим донатом. Всі посилання в описі, починаємо. Отже, перші ігри на еротичну тему з'явилися ще у вісімдесятих. Однією з таких стала текстова софтпорно Adventure тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року для Apple два. Мета гри – домогтися правильного розташування дівчат, а для цього потрібно зібрати необхідні предмети. Незважаючи на назву, гра була більш комедійною, ніж еротичною. Проте продали цілих двадцять п'ять тисяч копій, що на той час було великим успіхом. Ба навіть більше, розробники хотіли створити версію гри для жінок, але вона не вийшла. У цей час для Atari дві тисячі шістсот випустили кілька ігор схожої тематики, але не всі вони сподобалися гравцям. Custer's Revenge тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року викликала потужну критику через ігровий процес, де головний герой повинен був зґвалтувати індіанку, ухиляючись від стріл. А активісти в США вважали, що гра може подати поганий приклад гравцям і хотіли заборонити її, а журнал E G M назвав Помсту Картера однією з найгірших ігор за всю історію. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вийшов квест «Костюм для відпочинку Ларі в країні лаунж ящірок». Головний герой Ларі повинен втратити цноту протягом двох годин реального часу, інакше гра закінчиться його самогубством. У перевиданні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року від лічильника часу та сцени самогубства відмовилися. Розібравшись із цнотою, гравцеві дається можливість продовжити гру і переспати з кількома дівчатами. Гра закінчується, коли Ларі дістається кращої дівчини, красуні з пентхауса Єви, і проводить з нею час. Починаючи з пригод Ларі, почалося особливе ставлення до еротичних ігор. Через відвертий контент магазини відмовлялися продавати її, а розробники боялися рекламувати. Щоб не допустити дітей до ігрового процесу, у гру вбудували перевірку віку з питаннями, відповісти на які могли лише дорослі. Наприклад, скільки прийнято залишати на чай, що сталося після Уотергейту та кого вбив Лі Харві Освальд.
У дев'яності ігри стали відвертішими через три де-графіку та можливість використовувати відеофрагменти. Так, в інтерактивному кіно «Вуєріст» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього можна було підглядати за персонажами, а сцени з ними були реальними відеозаписами. Еротичний контент в іграх ніяк не регулювався, поки в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому не вийшла Night Trap. Сенатори С Ш А звинуватили гру у жорстокості та насильстві над жінками. Вони вважали, що Night Trap подасть дітям поганий приклад і доручили вигадати інструмент для регуляції дорослого контенту. У відповідь на це в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році ігрові компанії організували агентство Entertainment Software Rating Board, яке й стало присуджувати віковим іграм рейтинг. Першою грою, яка отримала той самий рейтинг тільки для дорослих, що обмежує продаж гри неповнолітнім, стала The Joy of Sex тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. В ній були ілюстрації з різноманітними позами для пар, які хотіли урізноманітнити своє інтимне життя.
I've been bad to the bone.
Після появи регулювання ігри для дорослих виходили, але рідко. Робили їх невеликі команди розробників, великі видавці та компанії ж уникали такого контенту. Але у дві тисячі четвертому році вийшла джі ті ей San Andreas, в якій гравці знайшли приховану міні-гру під назвою «Гаряча кава». Треба кохатися з дівчатами, щоб покращувати стосунки з ними. Про це я розповідав в своєму відео про те, якою була б джі ті ей San Andreas. Так от, трохи пізніше з'явився мод, який повертав ту саму гарячу каву у гру. Хоча сама міні-гра була за замовчуванням відключена, вона сильно нашкодила Rockstar і викликала бурхливі обговорення серед політиків та преси. У С Ш А грі тимчасово змінили рейтинг для дорослих, який не обмежує продаж дітям, на тільки для дорослих, а в Австралії взагалі зняли з продажу. У дві тисячі шістнадцятому році через скандали і штрафи видавець Take-Two втратив сто шістдесят три мільйони доларів. Досі розробники джі ті ей San Andreas не хочуть коментувати історію з гарячою кавою. Скандал з міні-грою спонукав великі студії перестати ризикувати і додавати в ігри обережні постільні сцени, що проходять цензуру. Хоча навіть такий цнотливий контент викликає критику в суспільстві. дві тисячі восьмого року американський телеканал Fox звинуватив Mass Effect у непристойних постільних сценах. У Японії еротичні відеоігри пішли іншим шляхом. Навіть такі великі та відомі компанії, як Enix, Square та Nihon Falcom випускали еротичні ігри. Першим таким хітом стала гра вже з занадто складною назвою, щоб я її зміг сказати, де головний герой має спокусити якнайбільше жінок. У японських іграх подібного характеру навіть виникла своя назва – Епор. Вони вільно продаються у роздрібних магазинах і користуються популярністю поза Японією. Але ця популярність приносить і неприємності. У дві тисячі дев'ятому році вийшла Epor Replay, де ігровий процес побудований на зґвалтування героїнь, у тому числі неповнолітніх. Завдяки посередникам жителі Європи та Америки могли придбати її через Amazon.
На заході гра викликала запеклі дискусії. Один із членів британського уряду зажадав припинити продаж. Amazon швидко зреагували і зняли з продажу Replay, а влада Аргентини взагалі заборонила гру. Після цього японські розробники та видавці почали блокувати свої сайти для іноземців і домоглися того, щоб фанати-перекладачі припинили свою діяльність, хоча переклади епор англійською мовою продовжують зустрічатися. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вийшло лише двадцять дев'ять ігор з рейтингом тільки для дорослих. Microsoft, Sony та Nintendo неохоче допускають на свої платформи ігри з рейтингом вісімнадцять плюс. Високий рейтинг ускладнює продаж, маркетинг та призводить до скандалів і фінансових втрат, як це було з джі ті ей San Andreas. Все змінилося з появою цифрових магазинів. У дві тисячі третьому році вийшов Steam, і випускати ігри стало простіше. До дві тисячі дванадцятого Valve вручну відбирали ігри для розміщення на своєму майданчику, а потім з'явився сервіс Steam Greenlight. Розробники пропонували свої проекти, а користувачі Steam шляхом голосування обирали ігри для публікації. Steam Greenlight закрили у дві тисячі сімнадцятому році, замінивши його на Steam Direct, який дозволяє розробникам розмістити свої ігри після заповнення простої анкети та сплати податку. Це призвело до збільшення кількості ігор у магазині, у тому числі й еротичних. Однією з перших ігор для дорослих у Steam стала House Party дві тисячі сімнадцятого року, у якій гравець міг вступити у стосунки з кількома дівчатами. Через рік після релізу гру прибрали із Steam через скарги на дорослий контент. Розробники додали до постільних сцен цензуру і гру повернули до продажу. Пізніше у Steam вийшов опціональний додаток для House Party, який відключає цензуру. Інші розробники взяли приклад із розробників гри і стали випускати в Steam ігри з цензурою, а на своїх сайтах пропонували патчі, які її відключають. У дві тисячі двадцять першому році Steam полегшив правила. Раніше не допускали ігри з будь-яким подібним контентом, а тепер заборонено лише відвертий контент з реальними людьми. Через нові правила Steam не дозволила випустити симулятор побачень Суперспокусник три. Розробники були готові до співпраці та додавання цензури, але гру видалили з магазину. Причиною стало відверте зображення реальних людей. Хоча розробники стверджують, що еротики у грі не було. Суперспокусник три не допустили до випуску й в інших цифрових магазинах, таких як джі о джі та Epic Games Store. В тому ж Epic Games Store правила набагато суворіші. Засновник компанії Тім Суїні наголошував, що майданчик не поширюватиме будь-який сексуальний контент і все, що може шокувати гравців. джі о джі допускає ігри з еротичним контентом, але їх у магазині зовсім небагато. Користувачі давно просять створити окрему секцію для ігор вісімнадцять плюс, але цього все ще не сталося.
Багато еротичних ігор знаходяться на краудфандинговій платформі Patreon. Майданчик дозволяє дорослий контент, але з кількома умовами. Такі матеріали мають бути лише для платних підписників та не містити подібного контенту з реальними людьми. Тож деякі успішні розробники заробляють на Патреоні близько сімдесяти тисяч доларів на місяць, але багато з ігор, що розробляються, важко назвати повноцінними. Найчастіше вони являють собою демо-версії, як Wildlife, або набір анімацій, як Fallen Doll Operation Lovecraft. Дивлячись на заробіток розробників ігор для дорослих на Патреоні, може здатися, що це шлях до багатства, але насправді такі розробники приречені на відсутність зростання, бо навряд чи зможуть залучити великих видавців та великий бюджет, а пошук команди буде обмежений через упередження до жанру та можливі наслідки. Геймдизайнер Бренда Бретвайт працювала над Playboy The Mansion дві тисячі п'ятого року, що був симулятором життя засновника одноіменного журналу. У грі потрібно розвивати журнал, наймати журналістів, фотографів та моделей, водночас можна вступати з дівчатами в стосунки. Брет Вайт зазначила, що досвід роботи над Playboy The Mansion позначився на її кар'єрі. Оточуючі негативно реагують, коли дізнаються про її участь у розробці гри. Через це розробникам подібних ігор доводиться приховувати своє місце роботи, брехати близьким та використовувати псевдоніми. Наприклад, один із творців Apor The Headmaster змушений ховатися під псевдонімом Атлас. Його друзі думають, що він звичайний розробник, а сім'ї він каже, що просто фрілансер, не вдаючись до деталей. Співробітники Nutaku, найбільшого розробника хентай ігор на заході, теж приховують від близьких своє місце роботи. Інша проблема, з якою стикаються розробники еротичних ігор – труднощі у просуванні. Наприклад, найбільша ігрова виставка Е три зазвичай забороняє участь ігор з подібним контентом. Але є зрушення. дві тисячі вісімнадцятого року на великому фестивалі Anime Expo у США вперше з невеликою презентацією допустили компанію Nutaku. Так, створюючи ігри для дорослих, можуть виникнути проблеми із законом. Наприклад, у США закон забороняє використовувати образи неповнолітніх, якщо вони надихнуті реальними дітьми. Гру The Guy Game дві тисячі четвертого тимчасово зняли з продажу через те, що одна з моделей була неповнолітньою. У США були й випадки, коли притягували до відповідальності за зберігання еротичного контенту із намальованими неповнолітніми. У питанні грошей теж не завжди йдуть на зустріч розробникам ігор для дорослих. Наприклад, компанія Nutaku довго доводила, що їхні ігри не порнографія, щоб їй дозволили внутрішньоігрові покупки. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році студія Topher Team запустила на Kickstarter кампанію зі збирання коштів на створення ероги під назвою «Проект непристойних ідолів». Команді вдалося зібрати більше тридцяти п'яти тисяч доларів. У Steam встигли випустити першу частину гри, але раптом втрутилася платіжна система PayPal. Вона без попередження заблокувала гаманець розробників із грошима, що залишилися зі збору через сексуальний контент.
Тож еротичні ігри можуть здатися чудовою можливістю втілити свої бажання та заробити, але побудувати кар'єру на створенні подібних ігор дуже складно. Платформи в будь-який момент можуть змінити правила та заборонити публікацію таких ігор, а майбутні роботодавці осудливо поставитися до самого досвіду розробки. А далі можуть чекати неприємності із законом або з боку платіжних систем, якщо гра стане популярною. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Якщо відео було інформативним та цікавим, не забувайте про вподобайки, підписку та коментарі. За можливістю та бажанням можна оформити спонсорську підписку на Patreon або здійснити разовий донат. Всі посилання в описі, бережіть себе і па-па.
All alone in the sheets in the center. In the moment you're giving the shivers.